Міжнародна громадська організація «Центр здорової молоді» функціонує на теренах України вже більше 10 років. Основний напрям діяльності, говорить керівник полтавського осередку, допомога нарко- та алкозалежним людям.
Наша программа предусмотрена год прохождения реабилитации, то есть это полгода реабилитации стационарного и полгода это процесс ресоциализации. То есть человек уже находится более там в социуме, учится правильно распоряжаться своими финансами, распоряжаться своими какими-то принятыми решениями и учится жить заново.
Своїми ідеями та результатами роботи, розповідають члени організації, вони готові поділитися з органами влади, міліції та громадськістю. Головне – досягти спільної мети – зменшити число наркозалежних людей.
Мы готовы предоставлять свои какие-то силы, своих сотрудников, отдавать на, может, дежурство, волонтерить в аптеках, может, задействовать их в притонах, чтобы, ну, все это было выявлено.
Тільки за і представники міської влади, оскільки взаємодія Центру здорової молоді та чиновників важлива у реалізації профілактичної роботи.
Ми сьогодні виокремили напрямок і вектор руху нашої спільної взаємодії і вбачаємо за необхідність і важливість проведення пропагандистської профілактичної роботи задля уникнення негативних явищ в подальшому.
Позитивну ідею виходу на новий рівень оцінили і медики.
Это, скажем так, еще один новый сегмент в области, в системе работы с людьми зависимыми. И, наверное, он займет свою нишу, необходимую нишу.
Щорічно в Україні тільки від наркоманії помирає близько 120 тисяч осіб, середній вік яких становить 20-25 років. Загалом на Україні працює 25 центрів реабілітації Центру здорової молоді, в яких на сьогоднішній день близько 500 людей має можливість залишатися тверезими і соціально орієнтованими людьми.